Усім доброго дня. Начало нового дня. Сьогодні у нас зранку було сонечко, але сонечко зайшло, трошки пасмурно. Сьогодні у нас поминальна неділя. Я зараз піду подивлюся яєчки у своїх дівчаток, соберу, піду митися, бритися і поїду сьогодні до мами. Сьогодні ми на поминальну неділю нікуди не їдемо, поїду до мами. Мама там приготується, а завтра, в понеділок, я поїду вмісті з нею на кладовище до свого батька, братів, дідів, бабів. Помянем рідних і близьких, а також піду помину, ну, на могилки своїх побратимів. Буду теж їх поминати, їх дуже багато. Війна у нас в країні з 14-го року, втратив дуже багато побратимів, дуже багато друзів. То завтра весь цілий день піде на роз'їзди по кладбищам, по цвинтарям, так сказати, на українській нашій мові. І будемо поминати. Але сьогодні будемо збиратись, будемо їхати до мами. Зараз соберемо крашанки і в дорогу. І так, поїхали, подивимося, що там нанесли наші дівчатка. Так. Зараз. Беру ось таке відеречко. Тут Кісі-Місі віддиха, да? Кісі-Місі, як діла? Да, а, я понял, все хорошо, тобі спать мішаю. Ну, спи, спи, спи. Так, йдемте. Опять вчора ввечері пройшов невеликий дождик. І опять трошки намочило. Так. Кури дворові. Що тут у нас? А ну, показуй. Не кричи. Дай нам оці дві крашенки. Ми заберемо. Одна взагалі аж воно де знеслася. Знайшла де місто. Господи. Так. Щось ви тут поки ще слабувато напрацювали. Підемо подивимося, що напрацювали ці.
Дівки, дівки. Привіт. Що у вас тут? О, у вас тут трошки покраще, да? Ніж у тих. Ну давай, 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 сігай. Давай, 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 я поможу. О. Так. Але ж все одно мокро. Все одно трошки підмочило і наносили дівки влаги. Так. Дайте пройти, дайте пройти, кажу. Ти що тут розляглась, а, подруга? Що там, крашанку несеш чи що? Так. Ось так з утра трішки маємо. З утра вже трішки маємо. Ну, але це ще ранок. Це ще тільки 9 година ранку. Їсти у вас є. Все у вас добре. О, а ці подруги, як завжди, вже сразу налітають. Господи, я годину назад вам тільки давав. Ага, світло. Виключити світло. Так. Ну, а ці наші отсаженці як не неслись, так і не несуться. Да? Дівки, де крашанки? Крашанок нема. Зато у нас є мінус один. Воно вже одна своє віджила. Мінус один. Все. Зараз винесу. Так, ну утилізував той мінус один. Що я вам скажу? Більше я не хочу мати. Ну, чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Мішаєш? Більше я не хочу мати ніяких там Ломан Браун, Ломан Вайт. Я розумію, вони кажуть, яйценоскость, яйценоскость. Ви знаєте, в оцих моїх дворових курей, так сказати. Да? От. Нічим яйценоскость не хуже. І це курочка м'ясо-яєчного напрямку. Вона живуча, набагато краще, несеться не хуже, і зарізати даже є що на м'ясо. І вони не такі кволі. А оці дівки Ломан Вайт, Ломан Браун, це просто шок. Ти над ним лілеєш, лілеєш, кормиш його, кормиш, ухажуєш, як за малими дітьми. А воно взяло і здохло, або взяло і не несеться. Вон, бачили, в мене 10 штук сидить, отсижених, отсажених в сторону і не несуться взагалі ніяк. Оці в мене дівчатки нічим не уступають по яйценоскості. <clears throat> Так що отакі справи. В цьому році я не буду брати ломанів, буду брати іменно отакі породи, які ви бачите. Зараз зайду і скажу вам, покажу, що я собі замовив на 1 травня. А на 1 травня я замовив собі цеплят Foxy Chick і Red Bro. Спочатку хотів по 100 штук брати, як ви бачите, але потім переіграв, вирішив по 50 штук брати. 50 тих і 50 тих. Чому? Тому що я хочу 1 травня взяти 100 штук 50 і 50, і через місяць іще взяти 100 штук 50 і 50. Ну, щоб у них була трішки невелика різниця у возрасті. І кроси мені більше подобаються, тому більше ніяких Ломан Браун і Ломан Вайтів. Ось так. Ну, ось обратно вийшло у нас сонечко, все так дуже гарно. Весна, ви бачите, в повному обсязі, все цвіте, дерева стоять красиві, в квітах. Нарешті закінчилася зима. Якби ще тільки не дощило. І якби швидше б вже настала наша перемога. Так, ну а я їду до мами, як і казав, і покажу вам, що там і як у неї, де моє дитинство пройшло, де моє, так сказати, кишло. Теж там, думаю, будуватися. Там мені більш зручніше. Ну, про це ми поговоримо зараз, як я приїду. Не переключайтеся.
Ось оце і є моє батьківське гніздо, моє, так сказати, кишло, де я народився, крестився, учився і прожив своє дитинство.
Понятно, Сережа приїхав після такого відео.
Кльопа. Кльопа.
Сам вони там. Та й дома ж хазяйство всім як не.
Ось такий огородик невеличкий. Банька, туалетик. Підвал, сарайчик. Ось такий будиночок. Тут ось такий сарайчик. Колись тут батьки держали поросятко. А ось отут це все я хочу убрати. І он де ота вона натоптана тропа. Зараз покажу з другого ракурсу. <clears throat> Ось от де оця тропа натоптана. Вон паличка торчить, там інша. А тут на цьому участку я хочу поставити сарай. І буде він у мене, виходить, 15 метрів в длину і 6 метрів в ширину. Я думав будувати там, у себе, але зрозумів, що тут мені буде набагато краще і вигідніше. Тут централізована вода, тут недалеко від міста, це місто Кам'янське. Тут набагато буде краще. Ось так. Такі в мене плани і змінилися. Тобто плани в будівництві не змінилися, а от місце, де буде будуватися новий сарай, змінилося. Сусід он держить сонячні панелі. Це дуже чудово. Треба з ним переговорити, там уже брати напругу від нього, а не від РЕСу. Ось такі деревцята моя бабушка, моя Муся хоче посадити.
Ось так.
100 гривень, а 10 гривень.
Гаражик.
20 штук.
Тут теж сарайчик
Але так 8 гривень.
Такий своєобразний. Куди він? Да. Тут таке у бабушки курочки жили. Зараз он кабак лежав, який погнив. <laughs> Ось сюди ми запустимо цепляток наших, яких привезуть нам 1 травня. Такий невеличкий вигулочний дворик для них. Ну, а як побудується великий гарний сарай, то потім будуть там. Да, Кльопа? Ось так. Ось таке чудове місто, мені це подобається. Як я вже тільки що й казав, це недалеко від центру міста Кам'янське. Тут газифіцировано, тут вода централізована, ну, понятно, світло. І тут буде саме краще місце для мого будущого господарства. Ну, ось так. Сьогодні проходить ще один день. Сьогодні я приїхав до мами, тому що завтра, як я вже й казав, будемо їхати на цвинтар до батька, до братів і до своїх побратимів. Ну, а вам дякую за перегляд. Всього найкращого. Ставте лайкосик, пишіть коментарик. Сподобаєчку, будь ласка, не пожадничайте. Всім максимальних прибутків і мінімального падіжа. Ну і Україна, звісно ж, буде наша. Слава Україні!